Привіт! Я Наташа, я в'яжу, і на цьому каналі ми з вами балакаємо про в'язання і все, що з ним пов'язано. Листопад закінчився, а це означає, що я підготувала для вас чергову добірку безкоштовних україномовних майстер-класів з в'язання від майстринь на YouTube. Цього разу я підібрала для вас 55 майстер-класів. Впевнена, ви знайдете серед них той, що вас точно зацікавить. Тож сідайте, будь ласка, зручніше, і ми починаємо! Кожного разу, коли я готую цю добірку, мені здається, що я вже побачила усі в'язальні канали на YouTube. Але ні. Кожного разу я знаходжу все нові і нові імена, і це не може не радувати, що наша в'язальна спільнота шириться і шириться, що розростається наш україномовний YouTube. Це неймовірно класно і це неймовірно мене радує, сподіваюсь, вас також. Отже, в листопаді я знайшла для вас 55 різноманітних майстер-класів. Сюди я включила майстер-класи на плечові вироби, на аксесуари, шапочки, шарфики, <laughs> рукавички, звісно, на шкарпетки і ще декілька бонусних додаткових майстер-класів. Всі ці майстер-класи я розділила по групам, і так ми їх будемо з вами розглядати. Також в описі під відео є тайм-коди, якщо вас цікавить якийсь конкретний розділ, ви можете перейти одразу туди. І, звісно, посилання на всі ці майстер-класи ви знайдете в описі під відео. Тут я буду показувати вам обкладинку відео. Якщо вас щось зацікавило, переходите в опис, знаходите це відео і переходите до майстрині на канал. Впевнена, що серед цієї купи майстер-класів ви обов'язково знайдете щось корисне і щось цікаве для вас. Тож, давайте не затримуватися і переходимо до майстер-класів. Отже, починаємо ми з плечових виробів. І перший майстер-клас – це майстер-клас на светр-павутинку від каналу Бонітка. До речі, це канал від магазину пряжі, і мене дуже радує, що наші магазини також виходять і на YouTube, і хотілося б побільше бачити від них не лише майстер-класів, а ще й оглядів пряжі, оглядів новинок чи ще якихось цікавих відео, пов'язаних саме з пряжею. Майстер-клас номер 2 – це вишиванка від Марусі з каналу Марусина скринька рукоділля. Впевнена, багато з вас бачили цю красу, і в цьому відео Маруся розповідає, як саме вона в'язала свою неймовірно красиву вишиванку.
Наступний майстер-клас «Джемпер Ніжність» від Вікторії з каналу «В'яжемо на відмінно». Також майстер-клас з розрахунками, з детальним описом, як зв'язати такий ніжний та гарний светрик. Майже павутинка, але зі своїми цікавинками. Ось такий светр з високим коміром пропонує нам зв'язати майстриня з каналу Needlework Sophie. Здогадуюсь, що зовуть її <laughs> Софія, але я не знаю, напевно. А ще один майстер-клас від каналу Бонітка. Це ось такий светр оверсайз, який в'яжеться знизу. Джемпер «Легка хмаринка» пропонує нам зв'язати Юлія з каналу «В'язані історії» з Юлією Савлюк. Ось таку неймовірно гарну сукню пропонує нам зв'язати Інна з каналу «Атмосфера в'язання». До речі, цю сукню Інна в'язала в рамках проєкту «Чудо в смужку», тож я бачила її від самого початку до кінця. І мені вона неймовірно подобається. Джемпер «Павутинка» з високим коміром від Насті з каналу «Дивись і в'яжи». Мені дуже подобається, що Настя знімає майстер-класи на ось такі базові речі, які ви потім зможете вже доповнити якимись своїми деталями, але базу можна подивитись у Насті. Ось такий цікавий кардиган-павутинка, зв'язаний гачком від каналу NK Хочу Можу. Цікава назва каналу. Неймовірно ніжна, неймовірно тендітна, ажурна, тепла блуза від Лади з каналу Творча майстерня Еллади. Милий дитячий светрик реглан від Наталі з каналу Nata's Knitting and Life. Ну і, звісно, я не можу оминути свій <laughs> власний майстер-клас. Майстер-клас на джемпер хвилі ви можете побачити на моєму каналі. З плечовими виробами це все. І переходимо до аксесуарів. Тут дівчата постаралися на славу. Аксесуарів цього місяця дуже багато. Ну, це й зрозуміло. Холодно, зима, саме час в'язати шапки, шарфики, бактуси та рукавички. Отже, починаємо. Ось така класична шапка біні від Наталі з каналу Наталя про хобі. Базова шапочка з букле від Світлани з каналу Світлана Проектний зошит. Цікава об'ємна шапочка від каналу Let's Knit with Story. Шапочка з ангори та букле, дуже цікаве поєднання від Світлани з каналу Світлана В'язання для душі. Базова чоловіча шапка від каналу Магія в'язання. Не забуваємо про наших любих чоловіків і утеплюємо їх також. Шапочка з візерунком двошарова, дуже цікава, від каналу у пані Олени.
Ось така шапочка з цікавою маківкою квіточка від Олі з каналу В'язальні бесіди. Знову класична біні з каналу Royal Knits. Шапка гарбузик від каналу Needlework Sophie. Цікава трендова шапочка від Вікторії з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Гарна тепла шапочка з мохеру від каналу Бонітка. Так, далі переходимо до пов'язок. Для тих, хто не любить носити шапки, є пов'язки. Наприклад, ось така пов'язка чалма гачком, дуже цікава, від каналу, вибачаюсь, Крефтора Топс. Мабуть, так. Я вибачаюся, якщо неправильно прочитала, трошки дивна для мене назва. А також є варіант пов'язки з ось таким гарним об'ємним візерунком від Світлани з каналу Проектний зошит. Подвійна пов'язка від Марусі з каналу Марусина скринька рукоділля. А знову ж таки, для тих, хто не любить шапки і не любить пов'язки, є ще варіант каптура або капора, називайте як хочете. Отже, в нас є майстер-клас на каптур з маніжкою від Насті з каналу Дивись та в'яжи. І знову ж таки від Насті двосторонній каптур, ось такий цікавий. Мені здається, і це, до речі, не перші майстер-класи на каптури від Насті. Настя каптури точно полюбляє. Так, шапку ми з вами утеплили, давайте тепер утепляти шийку. І у нас є в'язання бактусу. Бактус з центру від каналу В'язані тренди 4 сезони. Ось така інструкція конструктор для бактусу від Ані з каналу Fan of Knitting. Бактус від кута від Раїси з каналу Раїса Бере. Хустка шаль від Інни з каналу Атмосфера в'язання. Ще один цікавий бактус від каналу Бонітка. І ось такий бактус, який нам обіцяють, що ми зв'яжемо за вечір, від каналу Житейське в'язання з Валентиною. Продовжуємо утеплювати шийку, і в нас є ось такий дитячий снуд-хомут від каналу Royal Knits, кольоровий шарф гачком від Needlework Sophie і шарф з патою від каналу В'язана мрія. Для тих, хто не знає, що таке пата, як я не знала, це ось така петля, в яку шарф можна затягнути, щоб його не зав'язувати. Дуже цікава конструкція, зверніть увагу на цей майстер-клас.
І тепер переходимо до утеплення ручок. Ось такі класні рукавички можемо зв'язати разом з Надією. Мітенки з пальчиками від Марусі з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Базові мітенки, рукавички від Лілі з каналу Магія в'язання, хоча сама Ліля каже, що це не майстер-клас. І мітенки з гачком від каналу Needlework Sophie. І ще одні мітенки з спицями від каналу В'язані тренди 4 сезони. Тепер ми з вами утеплилися по повній, і єдине, що нам з вами залишилося, це утеплити наші ніжки. І ми переходимо до розділу шкарпетки. Отже, шкарпетки з п'ятою бумеранг від Надії з каналу Лоліна Decor Elements. Шкарпетки з жакардом від Юлі з каналу В'язані історії з Юлією Савлюк. Майстер-клас на найпростішу шкарпетку, як обіцяє нам автор цього <laughs> майстер-класу, від каналу Azuleta Creative Channel. Це, до речі, також канал від магазину пряжі. Ось такі цікаві шкарпетки з геометричним візерунком від каналу Let's Knit with Story. Шкарпетки з п'ятою Strong від Діни Кожанової. Ось такі базові шкарпетки від Вікторії, Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Чоловічі шкарпетки від каналу Ульяна Конст. І фінські шкарпетки від каналу Лена Придус. Шкарпетки, але не шкарпетки, продовжуємо далі. Ось такі балетки або слідки від каналу В'яжемо з Іриною. Для найменших пінеточки від каналу В'яжемо разом. І ще одні пінетки від каналу В'язання Моє кохання. <laughs> Яка чудова назва. І, як і обіцяла, кілька додаткових бонуснів мастер-класів. Це светр для пекінеса від каналу В'язалочки і бант спицями від Тані з каналу Таня Клим. Отже, ось скільки різноманіття підготували для вас наші майстрині. Тож, будь ласка, переходьте до дівчат, дивіться їх відео, не забувайте про вподобайки, про коментарі, про підписки. Це неймовірно важливо для кожної дівчинки, яка вже давно на Ютубі або лише яка починає свій шлях. Для вас це лише 30 секундочок, а для нас це неймовірно важливо. Сподіваюсь, вам сподобалось таке відео. Напишіть, будь ласка, як вам такі добірки, такі дайджести, чи треба мені продовжувати і знімати їх далі. Це вже буде в наступному році. Мені особисто це дуже подобається, бо це допомагає мені познайомитися з більшою кількістю майстринь, побачити, який різноманітний наш україномовний в'язальний YouTube.
І це мене кожного разу неймовірно радує. Тож, якщо вам такі відео подобаються, я буду лише рада продовжувати їх готувати, бо це неймовірне задоволення бачити всю цю різноманітну красу. Також більшість дівчат, окрім майстер-класів, знімають і розмовні відео, в'язовлоги, огляди пряжі, огляди якихось в'язальних трендів. Тож переходьте, дивіться, обирайте тих блогерів, які вам подобаються. А я неймовірно вдячна, що ви сьогодні знайшли час подивитись це відео, що ви завітали до мене в гості. Я це завжди дуже-дуже ціную. Ви найнеперевершеніші. Дякую вам. Буду вам дуже вдячна за підписку, вподобайку та коментарі. І бажаю вам всього найкращого. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних. І побачимося з вами дуже скоро в наступних відео. До зустрічі! Па-па! Знаю, що ви будете питати в коментарях, тому ще додам, що на мені сьогодні джемпер, який я назвала «Сніжинка», але від майстрині, яка його створила, він називався Silver Lining Sweater. І це платний майстер-клас, я в'язала його в рамках тестування, а ви можете придбати його на Ravelry. Майстер-клас англомовний, але, в принципі, в ньому основна частина – це візерунок кокетки, а його можна зрозуміти навіть з англомовного майстер-класу. Тож в описі під відео я залишу посилання на Ravelry, де можна придбати майстер-клас на цей неймовірний джемпер.